Океани й континенти, гори й ліс, міста й поля – це, малюк, твоя планета називається Земля. Поки що люди не знають, чи є десь ще у велетенському космосі така ж гарна жива планета з таким самим розмаїттям рослинного тваринного світу. Саме на цій планеті живуть люди і тварини, ростуть різноманітні рослини. Рослини ростуть, тому що тут для них є поживні речовини, волога, достатньо світла й тепла. Земля – це велике диво природи, це наш дім і наш захисток. Тому її треба любити й берегти, цінувати, не нищити її, а примножувати її багатства. Нам вона дала життя, і це найдорожче, що може бути. Друзі, послухайте, як пише про нашу землю наша землячка, письменниця, українська поетеса Наталя Карпенко, яка живе і працює у Вінниці вчителем-дефектологом, пише поезії та публікує їх у красивих ілюстрованих збірочках. Планета Земля. У землі хребта нема, в серцевині жар і тьма. У землі кістяк – це вісь, у землі та вісь навскіс. Вісь – це стежка навпростець, через центр з кінця в кінець. Що там з краю, хочеш знать? З краю полюси лежать. Полюс – маки планет, півдня й півночі портрет. Ловить полюс промінці, в нього крига на щоці. Уяви собі, маля, ти планета, ти земля, і круг сонця завжди боком, шлях проходиш крок за кроком. Впали промені високі, сіло літо яснооке, де низькі, то там зима, там тепла уже катма. Дітки, скажіть, чому ж таки на нашій планеті є полюси? Так, тому що на них зовсім не потрапляє сонячне світло. А ви зрозуміли, чому змінюються пори року? Так, тому що Земля обертається навколо сонечка, і там, де сонечка більше, там літо, а там, де менше, там зима.
Послухайте ще один віршик Наталії Карпенко, який називається «Занедужала земля». Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить, сині очі від спеки примружила, все немиле землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня. Примовляє земля, побивається, підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мене, люди – ні. Мої ріки блакитні забруднені, з'їла пилка зелені ліси, всі поля в целофановім гудині, ні здоров'я тепер, ні краси. Скажіть, малята, як ви думаєте, чому земля занедужала? А чому навіть сонечко і інші її подружки та родичі не можуть їй допомогти? А як ви думаєте, хто винен у тому, що земля занедужала? Так, на жаль, винні ми, люди. Дітки, уявіть себе на хвилинку на місці землі. Що б ви відчули, якби ваші ліси, ваші легені знищували? Якби вашу воду, якою живляться всі живі істоти на планеті, забруднювали? Якби вашим повітрям неможливо було б дихати від чадного газу? Так, це дуже неприємно і боляче. А що ж можна зробити? Давайте разом подумаємо, як можна допомогти землі видужати. Що потрібно робити, малята? Так, в першу чергу потрібно збирати сміття, не засмічувати ліси і водойми, не вирубувати, а навпаки, насаджувати дерева. Друзі, пропоную вам пограти в гру, яка допоможе зрозуміти, що можна і потрібно робити, а що ні. Садити дерева, ображати пташок, забруднювати повітря, Залишати та розкидати сміття. Ображати комах та знищувати їхні домівки. Забруднювати водойми. Забирати диких тварин з лісу додому. Допомагати пташкам. Підгодовувати тварин. Чудова робота, друзі! Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Дітки, давайте будемо берегти і збагачувати красу нашої планети. До зустрічі, малята! Ставте лайки!
Підписуйтесь на канал.